Я вже колись казала, що однією з самих важливих потреб жінки в стосунках є безпека. І коли ви приходите на мої консультації, коли я вас запитую, що вам потрібно від чоловіка, що ви від нього хочете, які потреби він вам повинен закривати, ви відповідаєте, це потреба в безпеці. Але коли я починаю вас допитуватись, а що значить безпека в стосунках з цим чоловіком, що саме, як це виражається, як має виглядати на дотик ця безпека, ви тут не можете відповісти, у вас якийсь конфуз, ви не можете надати своїм словам форми. Сьогодні я хочу вам допомогти надати вашим словам форми. Поговоримо про те, що таке безпека для жінки в стосунках з чоловіком і як це може виражатися. Тобто ми сьогодні оприділяємося з дефініціями, що є це справді дуже-дуже важливо, тому що завжди потрібно усвідомлювати, а чого я хочу. І так, поняття безпеки в стосунках включає для жінки, сьогодні ми говоримо саме для жінки, включає три складові. І перша складова – це безпека психоемоційна. Що мається на увазі? Це коли поряд зі мною емоційно доступний партнер. Партнер, який може правильно приймати і реагувати на мої емоції, на вираження моїх емоцій. Найкраще, щоб цей партнер міг контейнерувати мої емоції. Це коли я при людині можу без критики, сорому і страху осудження виражатися будь-як, виражатися в самих навіть негативних своїх емоціях, можу плакати, сумувати, дратуватись і тому подібне, і знаю, що мені за це не прилетить. Я знаю, що тут багато жінок стикаються з проблемами, тому що вони в стосунках з емоційно недоступними чоловіками, або просто з чоловіками, які не можуть витримувати їхні емоції. І, звісно, ця проблема чоловіків, вона ховається в глибокому їхньому дитинстві, коли їх власні емоції не витримували, коли вони не могли проявлятися біля мами, тата або інших значущих дорослими, якимись плачущими в істериках, литися і тому подібне. Вони чули у відповідь «іди в свою кімнату, замовкни, перестань ревіти» і тому подібне. І зараз їм дуже складно, насправді дуже складно відчувати ваші емоції. Вони не можуть вас бачити в такому стані. В них піднімається всередині таке, що вони самі не можуть усвідомити. Вони не можуть приймати ваші емоції, тому що колись не приймали їх самих. Звісно, коли таке стається, то потрібно доносити чоловіку свою потребу, розмовляти з ним, йти в психотерапію і тому подібне. Але якщо раптом виявляється так, що ви поки що в пошуку стосунків, пошуку партнера для майбутнього життя, то я вас закликаю Обов'язково, обов'язково звертати увагу на те, наскільки емоційно доступна ця людина, наскільки правильно, конгруентно і адекватно він реагує на мої емоції, наскільки я можу самовиражатися поряд з ним, наскільки я відчуваю, що за цей самовираз він не буде злитися, він не буде відвертатись, замикатись, ще кудись уходити в мовчанку і тому давати інші неадекватні реакції. Звертати увагу, наскільки емпатична людина, наскільки вона може приєднатися до мене в моїй болі, коли мені боляче, коли я розповідаю про щось дуже вразливе про мене, якась ситуація, яка принесла мені в минулому дуже важкі емоції, біль. Як реагує на це людина? Наскільки емпатичний відгук в неї людини? Наскільки людина може приєднатися до моїх емоцій і наскільки може дати цей емпатичний відгук. Тому що якщо ви з цим чоловіком йдете справді в довгу дорогу, біля вас має бути емпатичний, емоційно доступний партнер. Партнер, який в зв'язку з власними відчуттями, емоціями, почуттями, і який може бути в зв'язку з вами в таких станах і виявленнях. Може надати вам в подібних станах підтримку, опору і витримувати ваші емоції, навіть якщо вони негативні, витримувати їх адекватно, з теплом і прийняттям. Другий тип безпеки, який жінка чекає від чоловіка, це те, що він може її захистити від зовнішніх негативних чинників, від зовнішнього середовища, тобто від інших людей, наприклад, які на неї нападають. Я тут не кажу, що треба бити комусь морди, так, і кулаками якось вирішувати питання. Я маю на увазі, що жінка має мати всередині таке відчуття поряд з цим чоловіком, що що б не сталося, він завжди на моїй стороні. Він завжди на моїй стороні. Якщо відбуваються якісь конфлікти зовні, він завжди на моїй стороні. Навіть якщо це його власна мама. В реальному житті все набагато складніше, але цього чекає від чоловіка жінка. І в ідеалі він має давати їй цю безпеку, цей захист від зовнішнього світу. І третій вид безпеки, який чекає жінка від чоловіка, це фінансова безпека. І я тут трішки відхилюсь, що багато насправді жінок на сьогодні такого виду безпеки вже від чоловіка не чекає, тому що вони змогли за своє життя створити собі цю фінансову подушку, фінансовий капітал, фінансову безпеку. Але не всі жінки, і багато жінок залишаються в очікуванні фінансової безпеки від чоловіка.
І тут я також хотіла би оприділитися із визначеннями, що значить саме для вас, жінок, фінансова безпека в стосунках з чоловіком. Тому що ви також тут дуже часто путаєте поняття. Починаєте називати фінансовою безпекою те, що, я не знаю, він приносить гроші, вас кормить, вдягає, забезпечує це домогосподарство, де ви живете, дозволяє вам жити на своїй території, на власній квартирі і тому подібне. Але це не про вашу безпеку. Ваша фінансова безпека з цим чоловіком – це якщо уявити, що раптом цей чоловік зникає з вашого життя, ну, щось стається, неважливо що, з чим ви матеріальним залишаєтеся після цього чоловіка. Тобто, якщо у вас там квартира, то це подарунок, дарственна на цю квартиру оформлена, як машина, то якби це не його машина, якою ви користуєтесь і тому подібне. Як каже одна моя знайома, шлюб – це правильно оформлені папери. І це справді дуже важливо для самовідчуття жінки. Я вас закликаю не боятися, не боятися казати про це чоловікові, особливо якщо ви ще, ну, у вас уже стосунки, йде діло до якихось більш серйозних стосунків, так, там, до шлюбу, ще тому подібне, ви обов'язково повинні озвучувати, що, знаєш, любий, я дуже щаслива, що я з тобою в стосунках, але б я ще краще б себе почувала, якби в мене було відчуття безпеки поряд з тобою. Тобто, якби ти мені там купив якусь квартиру, залежно від, звісно, фінансових можливостей того чоловіка, який поряд з вами, або якщо ви, наприклад, не працюєте, або ви працюєте на такій посаді, яка справді приносить мало коштів, то просіть у чоловіка не спільний банківський рахунок, а іще окремий рахунок спеціально для вас, на який він кожен місяць відчисляє вам відсоток від своєї заробітної плати, який відсоток вирішуєте ви разом, звісно, або він сам навіть може вирішити це, але ви повинні заявити йому про це. Звісно, це потрібно робити, щоб йому донести важливість цього, що настільки ви будете краще себе почувати поряд з ним, скільки ви будете в зв'язку з цим більш відкритою з ним, більш тепло до нього відноситись і тому подібне. А воно так і є, якщо він якби забезпечує вам безпеку, і ви відчуваєте себе по всім фронтах в безпеці з цим чоловіком, то ви ж розквітаєте поряд з ним і йому там вертається тройною дозою, так? Але вам важливо заявити і не мати цього страху, і сказати про свою потребу. Якщо там оформлені, будь ласка, картку, на яку ти окремо перечисляєш гроші, і ця картка, ці гроші з цієї картки не має йти на наше домогосподарство, не має взагалі йти на щось. Саме краще, коли ви взагалі ці гроші на якісь депозити, не знаю, щось ви розпоряджаєтесь особисто для себе ними. Повторюсь, ваша фінансова безпека поряд з чоловіком, відчуття цієї безпеки всередині вас залежить від того, у вас є усвідомлення, що якщо цей чоловік зникне, з якими фінансовими матеріальними благами я залишаюсь.